Житомирський суд продовжує розглядати кримінальне провадження за обвинуваченням блогера Василя Муравицького у державній зраді. Якщо на минулому засіданні відбулась зміна у трійці адвокатів підсудного та з'явився новий прокурор, то цього разу також не минулося без змін. Крім того, що до судового процесу повернувся колишній прокурор Вадим Левченко, адвокати Андрій Доманський та Руслан Берещенко оголосили заяву, що припиняють свої повноваження як захисники по цій справі і більше не представлятимуть у суді інтереси Муравицького. Відтепер блогера захищатиме лише адвокатка Світлана Новицька. Чим обумовлене таке рішення, запитуємо самого Муравицького.
Ці обставини — це особисті обставини, ми прийшли згоди, і я думаю, ми отримували взаємну, взаємно у нас було порозуміння, і на взаємному порозумінні ми дійшли до такої згоди.
Судді заяви адвокатів прийняли, втім до розгляду справи так і не дійшло. Позаяк один із суддів знаходиться на лікарняному і прийшов до суду лишень задля розгляду клопотань та вирішення питання стосовно запобіжного заходу щодо Муравицького. Адже він закінчується чотирнадцятого січня. Тому прокурор клопоче про взяття підсудного під варту без права внесення застави строком на шістдесят днів й обумовлює чому.
Застосування домашнього арешту не запобігає наявним ризикам можливого ухилення обвинуваченого від правосуддя чи вчинення ним аналогічних злочинів. Ризик ухилення від суду підтверджується як матеріалами кримінального провадження, що свідчить про його міцні та сталі зв'язки з представниками іноземної держави та іноземних організацій, на користь яких вчинено державну зраду, та сприяння терористичній організації. В будь-який час зазначені ресурси можуть бути застосовані для допомоги Муравицькому в переховуванні чи залишенні меж території України, у тому числі на тимчасово окуповану територію. Також недопустимим є ігнорування ризику вчинення Муравицьким інших злочинів, пов'язаних з пропагандою незаконної зміни меж території України, діяльності терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р, зокрема у спосіб, встановлений під час судового розгляду, тобто написанням та поширенням у мережі інтернет відповідних публікацій.
Натомість адвокатка Новицька та її підзахисний Муравицький заперечують клопотання прокурора, більше того, просять не застосовувати жодної міри запобіжного заходу.
Сторона захисту заперечує проти клопотання прокурора та просить відмовити у клопотанні, не застосовувати проти Муравицького будь-якої міри запобіжного заходу.
Півроку я знаходжуся під домашнім арештом, жодного разу цей домашній арешт не порушував. Кожну неділю е, до мене приходить співробітник М В С та перевіряє наявність, і жодних порушень не було і не може бути. Це по-перше. По-друге, знаходячись, знаходячись під цілодобовим домашнім арештом, я не можу отримувати елементарну медичну допомогу. Наприклад, коли хворів, не міг отримати флюорографію та необхідні, необхідні, необхідну діагностику свого здоров'я. Я змушений Утримувати сім'ю і не можу працювати, оскільки покладені судом на мене обмеження заперечують можливість будь-яку отримувати дохід, чи, тобто порушується моє право на труд. Саме тому я прошу, шановний суд, відмовити, по-перше, прокурору в задоволенні його клопотання та задовольнити клопотання адвоката Новицької.
А зрештою, заслухавши усіх та порадившись, головуюча суддя оголошує рішення, після якого противники Муравицького починають скандувати суддям ганьба.
Суд постановив продовжити запобіжний захід обвинуваченому Муравицькому Василю Олександровичу у вигляді цілодобового домашнього арешту із забороною цілодобово залишати місце свого проживання. Судове засідання закінчено.
Наступне засідання по справі у Корольовському суді Житомира відбудеться двадцять п'ятого лютого о десятій годині.